Офіційний Берлін перебував у захваті від наступу українських збройних сил на сході і на півдні. Про це заявила посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Водночас, за її словами, у Берліні досі не завершилась дискусія щодо можливих поставок танків західного зразка Україні. Нагадаємо, після серйозних успіхів ЗСУ у поверненні територій на Харківщині, німецькі політичні партії, зокрема й коаліційні, вимагають від уряду посилити підтримку України зброєю, зокрема передати танки «Leopard 2» та БМП «Marder». Тим часом Німеччина планує поставити Україні дві системи протиповітряної оборони «IRIS-T» до кінця цього року, а на початку наступного ще дві.
Моє відчуття від перебування в Берліні, і ми дійсно дуже багато про це говорили, це що ці дискусії продовжуються, результату ще нема, але ми всі, чесно, і в Берліні дивилися з дійсно дуже, як сказати, в захваті ми були від наступу українських збройних сил на сході і на півдні. Тобто я думаю, що остаточний ну, кінець цієї дискусії ще нема, але сподіваюся, що успішно і позитивно для України закінчиться.